Доброго дня вам, діти! Рада вас вітати в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Як же гарно, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним. Читати книжки, складати вірші, пісні та висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватись один з одним за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначимо маленькими рисочками. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так в нас з'являється речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька, діточки, казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними – маленькими і великими. Можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставиться крапка, але може бути і знак оклику. Коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, з інтонацією, наприклад, «Яка чудова сьогодні погода!» А може стояти і знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо, наприклад, «Ми поїдемо завтра у зоопарк?» Кожне речення можна записати, звичайно, словами. А можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово, а коротка рисочка – це слово-помічник.
Початок речення буде починатися великим кутом. Давайте спробуємо скласти по картинці пару речень за допомогою такої схеми. Спочатку треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображений на ній, яку бачимо дію. А також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет малюнка. Скільки у реченні рисочок, стільки, значить, у реченні буде слів. Ну що, спробуємо? Так, перша картинка. На ній ми бачимо чотири схеми речення. Всі речення складаються з трьох слів. Перша схема. Кого ми бачимо? Дівчинку і перукаря. Що він робить? Стреже. Складаємо речення. Перукар стреже дівчинку. Друга схема. Кого ми бачимо тут? Кота. Що він робить? П'є. А що п'є? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Наступна, третя схема. Кого бачимо тут? Їжачка. А що він робить? Несе або знайшов грибочки. Складаємо речення. Їжачок знайшов грибочки. І четверта схема, остання. Кого бачимо тут? Корову. Що вона робить? Жує. А що вона жує? Траву. Складаємо речення. Корова жує траву. Молодці, діти! Бачите, це зовсім не складно і навіть цікаво. Пропоную вам ще одну картинку. Спробуйте самі задати питання по ній і скласти речення. У кожного з вас буде своє речення. Все залежить від вашої уяви і фантазії, а я вам трішечки допоможу. Перша схема.
Білка гризе горішок. Друга схема. Хлопчик малює картину. Третя схема. Птахи клюють зернятко. І четверта схема. Діти граються сніжками. Молодці, діти! Я впевнена, що всі ви склали гарні і цікаві речення. І так, що ж таке речення? Речення – це одне або два і більше слів, яких об'єднує спільна думка, і в кінці речення завжди ставиться крапка, знак оклику або знак питання. Дякую вам, діти, за увагу і за вашу роботу. До побачення, до нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки».